Друзі мої, всім привіт-привіт. п'ятнадцяте листопада, середина осені. Тепло, як для листопада, да? От. Як у вас справи? Як настрій? Друзі мої, всім дякую за підтримку. Дуже приємно, що в мене стільки однодумців. Може, хтось думає по-іншому, але дуже багато людей мене підтримало. Я дуже рада цьому, мені приємно. Дякую вам. Щиро і від душі. Дякую. От. Тільки що при виході з'їла кусочок, не повірите, що я з'їла, кусочок дині з'їла. Лежала у нас велика-велика диня, і ми її не їли, не їли. Саша каже, я її вже, мабуть, викину, бо вона вже підгнивати почала. Розрізав її і дав мені кусочок. Така солодка і добрюща. Кажу, та викинь її вже, що ж. Надо було раніше її просто з'їсти. І в мене прямо у роті солодко-солодко зараз. Думаю, включусь, трош, трішечки з вами побалакаю. Світланка питала, було у мене відео, там, де я показувала на свій день народження свої подарунки, квіти там. От, стіл свій скромний показувала, і на столі стояла бутилочка а, лікеру. Лікер типа Бейліза, ну, скоріше всього, він і є. От, це мені нам а, подарили. Передачка була з Польщі. От, ну, там невеличка, але ж дуже приємно. І, значить, лікер. Світланка питає, як лікер? Повірите, забула, як його п'ють, з чим і як. Коли же ж пила? Я й сама робила цей Бейліс колись. Добрий, ми з сусідками його випили аж бігом. Дуже добрий. Знаю, що я беру іноді маренго, я його розвожу соком апельсиновим. Дуже добре. А от лікер хоч вбийте. І якщо ви помітили, в тому відео я говорила, що світла нема. Якщо світла нема, пропало у нас світло, то що був дуже сильний вітер. двадцять восьмого жовтня був дуже сильний вітер. І у нас не стало світла. Я не могла зайти в інтернет і подивитися, як же його п'ють, той лікер. І до цього я хотіла подивитися, але ж все не доходило в мене руки. Ну, вже він на столі, що ж. Я налила собі чарочку.
І почала ж його пити. А воно ж тягуче, воно ж не п'ється, воно ж солодюще, воно ж таке, що аж ух! Думаю, та йолки-палки, як же ж його? А потім, коли вже світло вмикнулося, я вичитала. <laughs> Світланка, я вичитала, що його ж п'ють з льодом. З- Совершенно верно, з льодом п'ють його. Ну, в общем, оце так, оце так я пила лікер, поняли? Забула. Ну, такий я пияка. <laughs> Така смішна історія вийшла. А добрий, дуже добрий. Такий він, як, знаєте, як розставше мороженко, ну тільки з градусами. Ой, вообще класний, бомбезний. М. Обалденний лікерчик, класний. Ну, так що, такі то справи. Так, і ще по новинам. Е, Саша ложе плитку, але получився казус у нас, ми ж так не можемо. І ще позавчора ми обнаружили, що у нас не вистачає плитки нижньої, темної. У нас було зайвої п'ять штук. Е, Фрези оцеї розділительної не хватало там, от такого кусочка не хватало, от такенького. Я кажу: "Саша, положи його, воно як заходиш отак зразу, ну, у ванну, отут. Кажу, воно його і видно не буде. Поклади маленьку, маленький кусочок оцей коричневої та і все". Ні. От я поїду в Миргород, от я куплю і положим, як положено. Ну, добре. А верхньої, оказалось, друзі мої, не вистачає аж дванадцять штук. Ви представляєте? Получилось як? Саша посчитав м, квадрати ванної, приїхали в магазин, а плитка ж то разна. Ну, ми до спеціаліста звернулися, сказали йому квадрати, він посчитав. Потім, поки нам там грузили, щось там робили, Саша вийшов на двір, каже, щось, щось він мало насчитав, щось неправильно. Пересчитали, підійшли до нього, він каже: "О, точно, я ошибся, он, треба стільки-то, стільки-то". Ну, добре, хорошо. Загрузили ми в машину ту плитку і на пол, і на стіни, і клей ми брали, і ви ж бачили розпаковку тоді, і смеситель брали ми там же. Ну, в общем, скупилися, да? Нам все загрузили. А я ще сідаю в машину, кажу: "Саша, а нам все положили. Ти там, кажу, перевіряй, все положили". Та все. Ну, добре. А чек ми ж не взяли. Він такий зайнятий той продавець був, у нього там стільки справ, а це ж йому окремий чек треба було ну, ручкою від руки виписувати. Ну, я вже не стала, думаю, хлопець і так заморочився, я буду його ще напрягати цими чеками. І чек ми не взяли. О, дійшло діло класти плитку, а плитки не вистачає. І тепер хто його знає, чи поклали нам її, чи просто неправильно порахували, чи що. Ну, в итоге вчора Саша їздив в Миргород, докупив ту плитку на тисячу двісті.
Заїхав в інший магазин, взяв оцю кусочок фрези, взяв клею і будемо продовжувати класти плитку. От такі справи. Так що, так що, друзі мої, ще раз вам, кому мій опит, беріть обов'язково чек на сране гавняне, на все. Беріть чек, е, перевіряйте все, самі все перераховуйте. Ну, понятно. Так що такі ми. А нам же ще треба буде плитку брати на фартух в кухню. Треба ж теж знати, скільки плитки, щоб потім. Ну, такое. Такое-то дело. Вот. Такі-то справи. Ну, я вже балакаю багато. Е, на п'ятницю у мене мероприятие на вечір, так що я йду відпочивати. Таке невеличке у нас мероприятие. Так що, Світланка, завтра я буду знімати відео, як я роблю собі манікюр. Ну, потім, відповідно, його, поки я його змонтую, воно вийде не в п'ятницю, це точно. Ну, вийде. Я сама ще не знаю, коли воно вийде, але я обіцяла, що зніму таке відео, то я завтра буду робити собі манікюр і буду знімати таке відео. От, в принципі, то і всі новини. Друзі мої, їду на роботу, середа, уже середина тижня. Так. Вам бажаю гарного настрою, здоров'я, миру, всього самого найкращого. І ще раз вам дякую за підтримку. От, така колосальна підтримка була. І сьогодні вранці також. І мої однокласниці написали, дівчатки, спасибо вам величезне, Маринка, Іночка. От, багато хто. Спасибо вам. От. А ще мені сьогодні прилетів коментар. Від, от я люблю нових підписників і просто підписників, не блогерів, а просто прилетів Дар'я, пише мені, ви справжня, каже, надоїли ці губи накачані і все. А я сама собі сиджу і думаю, а от якщо б у мене були гроші, у мене то нема грошей на це все. Якщо, якщо б у мене були гроші, що б я собі, от що б я змінила в собі, що б я зробила собі, да? Ну, тіло, допустим, я б не, не чіпала. У мене, я вважаю, може, є у мене зайві кілограми, але іноді я дивлюся, і я така, нормально, в зеркало я дивлюсь, можна, да, трошки скинути, це, ну, чоловіку нормально і мені прекрасно. Я по одежі тільки мені трошки, ну так, а якщо в тому плані, що я пишка, мені, мені нормально. Ну, коротше, це все таке. <laughs> Дівчата. От. А щоб я в, в лиці змінила, я б, у мене дуже погані реснички. Я б собі наростила реснички, да? Е, може б, ні, брови б я не трогала. Це татуажні брові. Я б, може б, їх просто пішла б до мастера, б їх би вирівняла і покрасила б. Оце я зробила татуажні. А ось губи я б, може б, зробила б татуаж, обводочку б зробила собі, може бути, не знаю.
І все. Більше я б нічого не робила. І накупила б собі багато-багато масок для волосся. Оце б я таке собі хотіла. Як ви? Пишіть, пишіть в коментарях, що б ви хотіли собі б, якщо у вас були б кошти зайві, що б ви собі от зробили б. Таке вам завдання. Все, друзі мої, цілую, люблю вас, обіймаю. Все, пока-пока.